Чоловік, якого ми зустріли у Коломиї, має чи не найвідоміше шведське ім'я та прізвище. Його звати Гокан Андерссон. З Коломиєю тісно співпрацює із дві тисячі п'ятого року. Та не лише бізнес манить шведа на Прикарпаття. Він хоче впроваджувати тут і соціальні проекти. Один із них пов'язаний із зеленою енергетикою.
But also we will bring in new, uh, the newest high-tech.
Будемо інвестувати в найновіше обладнання, яке є на ринку.
We will also, as we discussed with the mayor and the vice mayor yesterday,
Оскільки в нас вчора була теж зустріч з мером і заступником мера, ми обговорювали новий енергетичний проект, головною частиною якого будуть сонячні панелі, які будуть розміщені на даху нашого підприємства.
as the green
Оскільки ми компанія з екологічно чистими процесами і продукцією, ми вважаємо, що з допомогою цього проекту з сонячними панелями ми зможемо забезпечити себе повністю електричною енергією, і також надлишок ми будемо запускати в систему міста.
extra energy into the uh, uh, society of Kolomea.
У Коломиї, як вважає пан Андерссон, доволі талановиті та, що найголовніше, працелюбні люди. Однак багато молоді тиняється без діла. Швед хотів би задіяти юнаків та дівчат і дати їм можливість навчатися у власній академії. Потім вони отримуватимуть і відповідну роботу.
We also talked to the mayor yesterday
Обговорювали вчора з мером і заступником мера про те, що ми готові взяти активну участь в різних соціальних проектах, які будуть відбуватися в місті. Оскільки ми щонайменше принесемо чотириста нових робочих місць для Коломиї, ми також хочемо брати активну участь в соціальному житті міста. Один з проектів, який ми вже розпочали і починаємо втілювати в життя, це те, що ми хочемо заснувати свою власну академію. Ми будемо запрошувати молодь, яка ще не визначилася з майбутніми кроками в своєму житті, чи вони хочуть іти працювати, чи навчатися в університетах. Ми запропонуємо їм двохрічний контракт, який буде включати навчання і працевлаштування на підприємстві. Крім працевлаштування, вони будуть мати можливість навчатися в нас англійської мови, технологічним процесам, математики, ай ті-технологіям.
and uh, mathematics.
За більш як десятиліття Гокан Андерссон прикипів всім серцем до Коломиї. Каже, що із задоволенням їсть борщ, а без сала свого перебування в Україні і не уявляє. Та головне, що він каже, треба обов'язково зберегти цю чудову природу Карпат. Він сам із задоволенням докладе до цього всіх зусиль. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.